Доброго дня. Сьогодні у мого братика, ось він такий стоїть краси, я така бульката. Це мій папа, мама і ось мій Юра. Йому сьогодні 63 роки. 23 серпня він народився. Я його поздоровила вже, і мама. Здоров'я, всього-всього найкращого. Це мій брат. Так що у нас сьогодні свято. Ну, а ніхто нічого не святкує, не вони, не ми. Так поздоровили та і все. Я йому заспівала Happy Birthday to you. <laughs> Він каже, дякую. Та щось роз'єднало її, наперебираю, а воно каже, немає, не в зоні зв'язку. Таке позвонили, зателефонували його жінці. Фух, ми поснідали. Зараз, мабуть, вирву синій якийсь, та кабачок там є, та наріжу отак в пакет і зроблю овочі в пакеті, а зверху такі тівтєлі з куриного фарша викладу, щоб і я їла. Я зараз хочу трішки смаженого зовсім не їсти і жирного. І щоб і сім'я моя їла. <clears throat> Хочу сьогодні, мені здається, що я відсаджувала, коли Санька гілку поламав оцю розу. А можливо, і ні, я хочу її відсадити. Вона неймовірної краси. Ви подивіться, яка вона. От не знаю, вам зараз, мабуть, засвічує. Вона просто чорна. І дивіться, яка форма її. Це просто красунька. Диви, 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 яка. Вона, це перший рік, що такі в нас гілочки пустила. Це ось піде, ще ми пустимо. І я її переплела тут з білою. Ось у нас біла, це з-під пляшки теж біла. Я не знаю, де її взяла. Ось вона, ось вона. Я хочу її сюди отак пускати, пускати, щоб вони пішли тут червона і біла, буде красиво. Дивіться, що мама вчора зробила. Це ж яке терпіння треба, щоб отак все вибрати. Каже, Боже, я освободила і рози, і лілії. Ну, правда, зараз можна і лілії викопати, і рози викопати. Що ти хочеш, хоч можна викопати. Я оцю білу все-таки хочу викинути. Ну, не зараз, ну як викинути, десь там за двір кину, хай росте. Це ж з неї з палочки. Оцю хочу викинути. Ну, вона мені, ну, не знаю, вона не колюча, ну вона весь час хворіє, в неї немає гарного бутона, в неї оце взагалі весь час щось їсть їй наверху. Не хочу, тут краще якийсь інший кущ посажу. Так що, ото наша іменинниця, ні, не іменинниця, мати іменинника підв'язувала. Думаю, що вона там сидить ще? Я її знайшла, кажу, мам, ти мочишся, я тобі голки. Кажу, я куплю. А зараз полізла, підв'язувала трішки, бо сюди падає. Оцю теж хочу гілочку ось отут відрізати, пару гілок, що відцвілося, і під пляшку, тому що як пропаде, в мене такої немає. Це перша, ще ні в кого не було. Це в мене така була піоновідна перша роза. <clears throat> Зараз я вам покажу. Знайшла. Оце вона тут сиділа.
Шила. Щас, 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 щас. Ось, о, дивіться. Дивіться, те, що задівать голку. Така голка, така. Ось така, що Саша шукав, щось шив, і вона щось шила. Потрібна була така голка. Дивись, який голок. А я кажу, я куплю. Та там, якщо по сусекам пориться у мене, то там можна, не знаю, що знайти. А ви знаєте що? Все-таки мама посадила оце погане. Мені здається, що оцей маленький листочок, він прийнявся. Це ота, як же воно називається, господі, яблуко те декоративне, що Оксана мені давала. А це щось його зажрало, і щось воно пропало, пропало зовсім. Може, зажаліла жінка, яке таке купляла. А ці ось красунчики, диви які. Ой, це треба пообрізати, оце старе. Це скоро вже в хату піде. Будемо викопувати. От бачите, яке. Це ж можна отак одламати, мабуть, поставити в стаканчик, і воно відросте, правда? Гарне. І ці пішли здорові. Скоро вже ця клумбочка закриється. Осінь піде. Сьогодні вітер, але все одно жарко. Ось трубочки, бачите, які. Трубочки. Гортензію треба переносити, тут їй місце не підходить. Як тут була абрикоса, вона була шикарна. А тут дуже велике сонце, гортензія такого не любить. Треба переносити. Дивіться, як гарно в нас у дворі білі оці баклажани. <laughs> Заходиш, таке що, знаєте, ну, незвичайне, правда? І огірочки. Ті вже он пропали майже, а ті. Це ото закриваю трошечки. Ну що, зробила, навірно, банок 6 салата, 2 літрові банки кислими зробили. І їмо кожен день. Я люблю дуже салат. Мені подобаються помідори, дуже смачні. Шкода, що мало, тільки на салат, але смачні. Що там казати? І там штук 10 вже вирвала, я то той раз закривала. Ой, який гарний кропик, ви подивіться. Супер. І трішки пішла тут ця, як і полуниця. Буде хоч щоб. А можливо, я щось куплю нові якісь кущі туди, щоб посадити весною. Але напишіть мені, хто тут полуницю вирощував. Краще весною чи осінню садити, пересаджувати. Цибулька. Дякую вам за пораду, бо мама вже так розстроїлася, що цибуля, коли жарко, вона дуже погано сходить. Он потихеньку сходить. Ось забор забризкали. Ну тут, коротше, хоч кашу розкинь. Зараз я переобуюся, і ми з червоною стрічкою зробимо юморне таке відео, як ми будемо копати картоплю. Буквою Г. Чи буде гарно, чи буде гімно. От ми оце оприділимо. Точно? Пора вже, пора. Що, стрічка розрізана. В шорсі подивитися. Коротке відео. Стрічка розрізана і починаємо копати картоплю. Все, як я казала.